Кращих читачів року назвали в Івано-Франківській міській дитячій бібліотеці. Її відвідувачі ще й відмінні оратори. Свій талант вони продемонстрували на всеукраїнському конкурсі дитячого читання. Конкурсний вік молодих обдарувань – 12 років, а надихала школярів на виразне декламування поезії творчість Тараса Шевченка.
Це буде змагання знатоків книги, які люблять книгу, люблять бібліотеку. Я хочу сказати, що сьогоднішній конкурс має таку родзинку. Він приурочений до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І це дуже важливо для дітей, для сьогоднішнього дня, коли бібліотека, я кажу, вона має конкурента, вона має комп'ютер.
Читацький конкурс бібліотекарі та школярі перетворили у справжнє літературно-мистецьке дійство. Національне вбрання, калинове намисто, журлива мелодія бандури – все це створювало особливу атмосферу шевченківських днів в дитячій бібліотеці.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Конкурсанти представляли улюблену книгу, декламували вірші та уривки прозових творів. Учасниця конкурсу Лілія зізнається, любов до читання в неї почалася із Кобзаревої поезії.
Я читаю різну літературу, пригодницьку літературу і пригодницькі романи. Славінська Тетяна, вона написала книгу «Пелюстки мого життя». І я буду сьогодні на цьому конкурсі представляти її вірш.
Методисти та організатори конкурсу кажуть, книга – це найкращий спосіб розвитку особистості, вона найкоротший шлях до істини. Михайло Березень, Вікторія Куян, Андрій Шкварла. Новини на вежі.